В цьому випуску: зв'язки з мексиканським картелем Чавеса молодшого затримали в США. У команді Усика відповіли на бажання організувати трилогію з Ф'юрі. У нього є велика проблема. Ленокс Льюїс розніс Усика в несподіваній заяві. Ганебне рішення. Туркі дозволив Біволу та Бетербієву провести третій бій на болотах. Це єдиний суперник в моїй кар'єрі, якого я ненавиджу. Усик шокував відвертістю. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Колишній чемпіон світу в середній вазі, скандально відомий Хуліо Сезар Чавес молодший, рекорд якого складає п'ятдесят чотири перемоги, сім поразок та одна нічия, опинився в центрі гучного кримінального скандалу. Як інформує І Ес Пі Ен, боксера було заарештовано на території США за незаконне перебування в країні. Та це лише вершина айсберга, справжні проблеми лише починаються. За наявною інформацією, Чавеса молодшого незабаром депортують до Мексики, де його вже чекають представники правосуддя. Проте як чемпіона діє офіційний ордер на арешт, виданий за підозрою в участі в організованій злочинності. Більше того, його пов'язують із мексиканським наркокартелем Сіналоа, який вважається одним із найнебезпечніших кримінальних угрупувань у світі. Цікаво, що арешт відбувся лише через кілька днів після того, як Чавес вийшов у ринг проти Джейка Пола. Ніхто не міг уявити, що після гучного боксерського вечора, на якому боксер заробив сімсот тисяч доларів, на нього вже чекають федеральні агенти США. Агенти імміграційної та митної поліції затримали Чавеса молодшого за те, що він залишився в США після завершення дії туристичної візи. Виявляється, що віза стала недійсною ще в лютому двадцять четвертого року, тоді як Хуліо прибув до США в серпні двадцять третього. Додаткові подробиці розкриває служба громадянства та імміграції США. Ще минулого року вони повідомили, що Чавес становить серйозну загрозу громадській безпеці. І попри це все, йому дозволили повторно в'їхати до країни. Чому, залишається загадкою. Але ситуація загострюється ще більше. У Мексиці Чавеса молодшого підозрюють не лише в участі в злочинному угрупуванні, а й у незаконному обігу зброї, боєприпасів і навіть вибухівки. Згідно з оперативною інформацією, він має тісні зв'язки з картелем Сіналоа, зокрема з наближеними до родини легендарного наркобарона Хоакіна Аль Чапо Гусмана. Його адвокат підтвердив, що затримання сталося другого липня прямо перед домом боксера. За словами адвоката, федеральні агенти з'явилися, коли Хуліо катався на електросамокаті. Адвокат не знає, де саме зараз утримується його підзахисний, але повідомив, що слухання в суді призначене на найближчий понеділок. Ще один цікавий поворот – це спроба Чавеса отримати грін-карту. другого квітня двадцять четвертого року він подав заявку на постійне проживання в США на підставі шлюбу з американською громадянкою. Але за даними органів, ця жінка пов'язана з картелем Сіналоа, адже раніше перебувала в стосунках із сином самого Ель Чапо. До того ж, Чавес, за інформацією джерел, надав численні неправдиві дані в цій імміграційній заявці. Хуліо виходив на ринг двадцять восьмого червня, де провів поєдинок проти скандального ютубера та новоспеченого боксера Джейка Пола. Пол здобув впевнену перемогу одноголосним рішенням суддів за підсумками десятираундового бою. Але тепер здається, що той бій найменше, про що варто хвилюватися Хуліо Сезару Чавесу молодшому, адже його чекає не ринг, а суд і, можливо, реальний тюремний термін. Скандально відомий як чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі знову вирішив привернути увагу до себе не через бокс, а через вкрай провокаційні заяви та жести, спрямовані на адресу Олександра Усика. На своїх сторінках у соцмережах британець виклав відео, яке шокувало навіть його найвідданіших фанатів. У ролику Тайсон показував секс-ляльку, на яку надягнув маску Усика і, звертаючись до камери, сказав: «У мене є маленький Усик. Я готуюся до нашого бою у квітні дві тисячі двадцять шостого року. А поки що його будуть трахати». Подібна поведінка викликала хвилю обурення серед фанатів боксу, які звинувачують Ф'юрі у втраті адекватності після двох поразок поспіль. Тим не менш, сам Тайсон впевнено заявив, що повернеться в ринг вже вісімнадцятого квітня двадцять шостого року і зробить це на культовій арені Вемблі. Саме там, за його словами, і має відбутися третя глава протистояння з Усиком. Цікаво, що за кілька днів до появи скандального відео голова управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх публічно анонсував повернення циганського короля та натякнув на можливу трилогію з Олександром. Реакція українського табору не забарилася. Менеджер Усика Егіс Клімас лаконічно, але доволі красномовно відповів на заяву Аль-Шейха, написавши у соцмережах: «Ви знаєте мій номер телефону». Проте на цьому публічні коментарі з боку команди Усика не завершилися. Сергій Лапін, директор команди українського чемпіона, теж вирішив прояснити ситуацію. За його словами, обговорення третього бою між Усиком і Ф'юрі тривало ще з моменту їхнього другого поєдинку. Ідея третього бою з Тайсоном Ф'юрі обговорювалася між нашими командами ще з моменту їхнього другого поєдинку. І я ніколи не сумнівався, що разом із Gold Star Promotions ми зможемо втілити це в реальність. Зараз і Олександр, і вся наша команда повністю зосереджені на майбутньому бою з Дюбуа, який відбудеться дев'ятнадцятого липня, та на досягненні історичної мети стати триразовим абсолютним чемпіоном. Як ви вже могли помітити, концентрація та повна віддача – це основа стратегії чемпіона та його команди. Коли ця мета, третє абсолютне чемпіонство, буде досягнута і емоції вляжуться, ми будемо відкриті до наступного раунду.
Скандали, гучні заяви та провокації – усе це стало частиною шоу, яке Ф'юрі знову запускає довкола себе. Але чи вдасться йому справді повернутися на вершину, чи ж Усик поставить жирну крапку в цій історії? Однак, після того, як Тайсон Ф'юрі безсоромно засвітився на орківському шабаші, організованому Кремльовим, бажання бачити цього так званого циганського короля в трилогії з Усиком відверто зникає. Його поведінка дедалі більше нагадує попаяного чоловіка, таке відчуття, що він піде стопами ватного Роя Джонса і прийме громадянство країни чотириста чотири. В його сторісах з'являються пости про радісне повернення третього бою Бівола і Бетербієва на Росію, що дуже бридко. А що ще гірше, пост, який прославляє кремлівського диктатора і його ФСБшних патріархів. Тайсон радіє над тим, що Путлер бореться із сатанізмом на болотах, але він, схоже, навіть не здогадується або вдає, що не здогадується, що саме путінський режим і його криваві поплічники вже давно перетворилися на справжніх сатаністів у плоті. Бо що може бути більш диявольським, ніж масові вбивства, зґвалтування, катування та руйнування мирних міст? Що може бути більш огидним, ніж виправдання цих злочинів мовою боротьби з темрявою? І коли Тайсон з такою наївною чи то продажною усмішкою підтримує кремлівські наративи, він сам свідомо чи ні стає частиною цієї темряви. Чи варто взагалі давати Ф'юрі ще один шанс підзаробити на третьому бою, якщо він уже остаточно перетворився на жадібне пузо, готове продаватися за копійки ворогам цивілізованого світу? Можливо, єдиною правильною відповіддю з боку Усика буде ігнор і повна тиша. Без реваншів, без гонорарів, без шансів на реабілітацію. Бо деякі історії не потребують продовження, вони потребують крапки, жирної крапки назавжди. У світі професійного боксу дедалі частіше починають звучати питання, чи залишився Олександр Усик таким же небезпечним, як кілька років тому. Відповідь на це дав не аби хто, а сам Ленокс Льюїс, один із найвеличніших важковаговиків в історії. Легендарний британець, який не звик до порожніх слів, чітко вказав на те, що його по-справжньому турбує в українському чемпіоні на цьому етапі кар'єри. Знаєте, яка зараз в Усика головна проблема? Вік. Так, саме вік. Я знаю, це не те, про що хоче чути публіка, не те, що приємно визнавати, але це реальність. Ви можете тренуватися щодня, викладатися на всі сто, бути ментально голодним і фізично витривалим, але є речі, на які ти не маєш впливу. І вік одна з них. Подивіться на історію, подивіться на великих. Мухаммед Алі свого часу казав: ти сповільнюєшся, коли старієш, це неминуче. У якийсь момент ти починаєш відчувати, що вже не можеш ухилятися від кожного удару, як колись. Не маєш тієї вибухової швидкості, тієї реакції, що була п'ять років тому. А в надважкій вазі все вирішують мілісекунди, друзі. Один момент і все. Усику можуть донести один єдиний відмінний удар. І якщо на шляху цього удару буде його підборіддя, то це може бути дуже погана ніч. Ніч, яка змінить все.
Слова Льюїса – це не просто думка з боку, це попередження від людини, яка знає, як працює час у боксі. І хоча Усик залишається непереможним та беззаперечним чемпіоном, сам факт того, що легенди вже відкрито говорять про його потенційні слабкості, додає напруги в очікуванні наступного бою. Чи зможе українець зламати стереотипи про вік у боксі? Чи все ж Льюїс виявиться правим, покаже лише бій. Але одне ясно точно: Усик заходить у небезпечну зону, де навіть найменша помилка може коштувати всього. У світі боксу назріває черговий гучний скандал. За інформацією впливового порталу The Ring, двоє російських боксерів Дмитрій Бівол, який володіє поясами W B A, W B O та I B F у напівважкій вазі, та Артур Бетербієв отримали можливість провести свій третій поєдинок на Росії. Так, саме в країні, яка продовжує бути токсичною для всього цивілізованого спортивного світу. І все це за мовчазного схвалення голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейха. В ідеалі потрібно відсторонювати орківських спортсменів від цивілізованих спортивних арен. Але, на жаль, поки що маємо те, що маємо. Федерації, які не мають яєць в таких питаннях, надалі дозволяють рекламувати терористів. Раніше третій бій Бівола і Бетербієва планували провести восени у листопаді цього року на території Саудівської Аравії, де боксерські вечори перетворилися на гламурні шоу світового рівня. Але ситуація кардинально змінилася. Обидва росіяни, за словами джерел The Ring, звернулися до Турки з особистим проханням дозволити їм провести цей бій на території Росії, нібито через більш вигідні фінансові умови, які їм запропонував інший альтернативний організатор. Можна тільки здогадатися, що це за організатори, які в нього цілі. Угода виглядає більш ніж підозрілою. Суми гонорарів, які їм пообіцяли на Росії, виявляються настільки привабливими, що навіть Туркі вирішив не заважати. Так, не підтримати, але й не заблокувати, і це викликає величезні питання. У разі, якщо організації W B A, W B O та I B F офіційно погодять цей бій на території боліт, це стане справжнім прецедентом. Для росіян це шанс відбілити себе перед спортивним світом, показати нормальну картинку, відволікти увагу від ізоляції, санкцій і токсичного реноме. І вони без сумніву будуть чіплятися за цей шанс зубами зі всіх сил. На це шоу будуть з'їжджатися всі жадібні зірки боксу, показуючи, що Росія – це цивілізована країна. Це просто неприпустимо. Якщо деяким чиновникам із боксерських організацій, так би мовити, допоможуть прийняти правильне рішення, цей сценарій легко стане реальністю. Вони не просто не прогавлять можливість провести бій, вони влаштують із нього пропагандистське шоу. Що ж до Туркі Аль-Шейха, то його поведінка викликає щонайменше подив. Замість того, аби заблокувати підозрілий переніс бою на Росію, він просто відійшов у бік, ніби це не його справа. А це той самий Туркі, який особисто курує топові бої і має колосальний вплив на все, що відбувається в елітному боксі. На превеликий жаль, усе виглядає так, ніби вікно в пекло відчиняється навстіж. Якщо W B A, W B O або I B F дійсно погодяться на це безглуздя, буде очевидно, що гроші остаточно переважили принципи. Лишається сподіватися, що хоча б одна з цих організацій наважиться сказати ні цьому довбізму.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Бокс – це не просто удари, титули і гучні прес-конференції. Це світ, де все відбувається не лише на силі та техніці, а й на особистих емоціях. І навіть такі спокійні врівноважені чемпіони, як Олександр Усик, здатні втратити витримку, коли мова заходить про певні імена з минулого. Напередодні одного з найочікуваніших боїв року, який відбудеться вже дев'ятнадцятого липня на легендарному стадіоні Вемблі, де українець зустрінеться з британським панчером Даніелем Дюбуа у поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі, Усик не стримався і сказав публічно те, про що мовчав роками. Я дуже люблю людей. Це не жарт, я дійсно люблю людей, і це, мабуть, моя найбільша слабкість як бійця. Бо коли ти заходиш у ринг із людиною, яку поважаєш, тобі навіть важко вкласти в удар стільки злості, скільки вимагає бокс. Але я не жалкую, бо такий я є. Я люблю тих, з ким ділив ринг, ми бились, ми вітали одне одного, ми несли спорт уперед. Але є один виняток, один єдиний за всю кар'єру, єдиний опонент, якого я не люблю. Це Марко Хук. Це дійсно погана людина. І мова не про те, що він зробив у ринзі, а про те, що він дозволив собі поза ним. Він говорив жахливі, образливі, абсолютно неприйнятні речі. І найогидніше, він чіпляв мою маму. Це найнижче, що може зробити людина. Такі слова не забуваються навіть після нокауту. Я тоді не просто бив суперника, я хотів його вимкнути, і я вважаю, що він це заслужив повністю. Зустріч із Марко Хуком, що відбулася ще у вересні дві тисячі сімнадцятого року у рамках четвертьфіналу Всесвітньої боксерської суперсерії, стала не лише спортивним епізодом у кар'єрі Усика. Вона була особистим актом справедливості. Українець тоді впевнено знищив Хука технічним нокаутом у десятому раунді. Його зізнання ще раз нагадало всьому світу: навіть у найсвітліших бійцях живе полум'я, яке може спалахнути, коли хтось кидає виклик не спортсмену, а людині. І тим, хто захоче перевірити межі терпіння Олександра, краще тримати язик за зубами, бо наступний удар може бути не лише спортивним. Друзі, а як ви вважаєте, чи коли-небудь міжнародні боксерські організації зможуть відростити яйця з приводу питання по виступу росіян на міжнародних аренах? Чи так і далі будуть вестися на криваві нафтоподачки, вбиваючи свою честь і гідність? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!